Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я хочу познайомити вас зі справою свого життя, своїм найріднішим. Пішли! Це моя кав'ярня, місце, де я проводжу дуже багато свого часу. Хтось бачить тут просто кав'ярню, але ми знаємо, що це місце, де люди приходять, насолоджуються атмосферою зі своїми друзями, рідними, смакують нашу найсмачнішу каву у Львові і проводять цікаві бесіди з нашими баристами. Історія нашої назви така. Ми сіли з нашим з чоловіком і подумали, що ж ми повинні придумати таке цікаве, тому що кав'ярня має передавати сімейний затишок, тепло, смак, аромат цієї кави. І ми вирішили, що ми назвемо ВАП, тому що там зашифровані наші імена. Це Вероніка, Анна і Віталік. Анна – це моя дочка, Віталік – чоловік, і я Вероніка. Це сімейна назва і наш логотип сердечко, серце, яке обіймає один одного, всередині дитинка. Тому наша кав'ярня про сім'ю, про тепло і про смак. Чому саме мій бізнес? Тому що це справа мого життя, це справа тим, чим я займаюся, чим я живу, що я люблю. І це про мене, це про мої цінності і про турботу, про наших гостей. Ми хочемо підтримувати, ми хочемо розвиватися і розширювати наші можливості. Дякую.